Добрий ранок. Зараз сьома година ранку, я саме збираюсь снідати, а за вікном у нас така якась морозна зима. Залишки снігу і підморозило, неначе не насправді зима, а не середина квітня. Богданів сніданок вже готовий, сирники з варенням, бутерброд з сиром. Для Віки зварила кашу кукурудзяну швидкого приготування з такої ось, з таких пластівців. Так, давай, Вікуся, як ми домовлялись, я читаю, а ти сама їси, добре? Тримай правильну ложечку, як я тобі показувала. Я читаю, а ти їси. Ви, дівчата, вибачте, що я постійно читаю одну і ту саму книжку, бо Віка постійно її просить. Каже, з бібаптеки почитай, так, де я там, рот, який розмовляє. Так, давай, я читаю, а ти їси, добре?
Так?
У гаю між гіло... Я про, про лялечку.
Любить наш півник усім на світанку гречно бажати доброго ранку. Курочці й гусочці, свинці і качці, котику Мурчику та ще й собачці. Прийшла кішечка в наш дім, стало затишно у нім. По городу квочка ходить, табунець курчаток водить. Ко-ко-ко, усі до мами, не ходіть поза кущами. Набирай ложечку, бо я не буду читати. Добре киці, більше набирай. Добре киці в кожушку, ходить сміло по сніжку. Я сплету їй теплу шапку. Зараз я принесу книжечку. Набирай ложечку і клади в ротик.
А то ми вже дівчат замучили своєю книжечкою з бібаптеки. А я читаю про сонечко. Так, слухайте новеньку казочку. Бо стареньку ви вже до дір прослухали.
Боні подобалось гратися на ромашковому полі. Чудові квіти нагадували кошеняті маленькі сонечка з білими промінцями. А сонечко Боня дуже любив. От і сьогодні його руда голівка весело миготіла серед квітів. Боня грав у піжмурки з метеликом. Хлоп, зненацька щось плюхнулось йому на носа. І зелені оченята. Ти хто? У нього на носі коперсалася червона комашка. Ручка в котика.
Ручка в котика, набирай ложечку і клади в ротик.
У нього на носі коперсалась червона комашка з чорними цятками на спині. Мамусю, дивись, хто в мене є, загукав до неї Боня. У дитинстві ми називали їх сонечками, усміхнулася мама. Так ось як тебе звати.
Прошепот.
Мамочка. Мамочка, це твоя мамочка, а це мамочка кошеняти. Привіт, Рексе. У тебе комашка на носі, таємничо повідомив песик. А вже ж, відповів котик, нібито була звичайнісінька річ. Її звуть Сонечко. Тут такі гарні малюнки, бачите? Дуже такі вони насичені, яскраві. Набирай ложечку і їж. Чекай, песик замислився. Може, тому що воно одного кольору із сонцем? Боня почухав за вушком. Але ж у нього чорні цятки, сказав він. У неї в лапці був кошик повний конюшини. Може, він знає? Біля калюжі сиділо жабеня і уважно дивилося на малят. Воно блискавично вистрілило довгим липким язиком. Я чекаю, поки ти ротик покладеш. Ти підступний брехун, загарчав на нього Рекс. Добрий день, Рексику, мама кішка ласкаво покуйовдила його кудлату голівку. Цукерки. Цукерки тут знову такі яскраві, яскраві малюнки.
Дуже гарно. Кусі. У нас навіть пісенька така була, візьми ложку нормально, Віка. Отак, да. Посадиш сонечко на лапку і співаєш йому. Боня підніс лапку до вуха, де сиділа комашка. Сонечко, сонечко, полети на небо, почала мама. У неї був дуже мелодійний голос. Але таке лише одне, зітхнув Боня. Вона пригорнула на берегах. Вона пригорнула онука. Бабусю, а чому ти звеш мене сонечком? Бо ти для мене найдорожчий у світі. А в жучків є бабуся? Раптом запитав Боня. Звісно. Його. Хлоп, зненацька. Щось плюхнулось йому на носа. Гей, Боня скосив допитливі, допитливі зелені оченята. Ти хто?
Давай я тобі вже допоможу, бо ти вже, мабуть, наїлась.
У нас не працюють ліфти.
Працює.
Один працював і працював вантажний. А зараз не працюють всі ліфти, а ми б хотіли вийти на вулицю, це по-перше, прогулятися. А по-друге, мені треба купити шматок сиру і масло, а шматок сиру треба купити до котлет. Я сьогодні хочу робити котлети рублені з курячого філету. Туди треба сир. Масло закінчилось, треба вийти в магазин, а не працюють ліфти. Я відправила заявку.
Там наприклад, квіти.
Ліфти, так. Я відправила заявку на, як там, один п'ять п'ять сім служба через Телеграм. А оце думаю, може зараз дев'ять годин, а думаю, може зараз почнеться робочий день і приї... приїде майстер. То запрацюють якраз тоді, коли ми зазвичай виходимо на вулицю, бо навіть не знаю, що робити. Сидіти вдома цілий день. Вікуся, в тебе сьогодні прорізався апетит, так? Ти яблучко їси, і кашку сама поїла. Ну, пожуй яблучко. Ось, сидіти вдома е, зранку аж до того часу, як Віку класти спати в годину дня, це ми тут показуємось усі. На, витирай. Вікуся і яблучко доїдає, он. Маленький шматочок лишився. І прибирає, он, бачите? Ти просто ветеран праці, Вікуся.
А що це там
М-м, молодець. Витерла столика, так? Отак, да, витерла столика. Да, і відшкрябала там каки. Бруд. Ой, просто взагалі помічниця. Ой-ой-ой. От так, да. Ой, як стараєшся все відтирати. Ой, да-да, брудно, да, на пальчику. Треба все помити, почистити, так? Да, тяжка, бачите, доля жіноча. Треба з маличку все чистити, мити, витирати. Так, от по-різному, так, Вікуся, по-різному треба з різних сторін все, все витирати. І тут, да. Це сьогодні генеральне прибирання. Вікуся проводить столика. Ой, стомилась, да? Стомилась. Та і там все треба помити, все.
Це пума.
І це ми помиємо так. Все помиємо.
Мимо.
Миємо. Ой, а там яке все брудне, ви собі навіть не уявляєте. Все треба витирати, все. І внизу, бачите, всі-всі закоулки. Давай цю серветочку в смітничок, що ти стільчик витирала. Давай, клади в смітничок.
А, а так?
А це для ротика.
Угу.
От, а цією витирай ротик. Отак, молодчинка. Отак. Вікуся, це небезпечно для дитячих очей. Давай знімемо мамині окуляри. Будуть боліти, будуть боліти очі, очі, очі будуть боліти. Дуже красиво, дуже, дуже красиво, але дивитись не можна. Через очки, бачиш, вони будуть боліти. То у мами погано бачить очі, тому мама носить, а в тебе ж гарно бачать. Тьфу-тьфу-тьфу, тому хай буде отак. Не гуляють дітки.
А там я їду.
Квіточки вижили. Ми з Вікусею вийшли на вуличку. Сьогодні вже якось трохи полегше гуляти, ніж вчора. Хоча вчора була якась...
Гуляй.
Вікусінька, ми підемо на інший майданчик, там, може, будуть дітки. Але у вчорашній прогулянці десятого квітня була якась своя родзинка під снігопадом гуляти. Зараз вітру щось немає, сонечко світить і кран так.
Кам. Кам.
І так трохи тепліше.
Сніг.
Ось. Ліфти запрацювали, тож ми змогли виїхати. І ще треба сьогодні протриматись у зимовому взутті для Віки. І завтра, тому що у нас там зламалася блискавка, застібка. Я сьогодні вже ледь застібнула. І завтра ще треба якось застібнути, розстібнути і все. Потім уже потепління. Я ж не буду для одного дня купляти зимові чоботи. Блискавка одна прийшла в негодність. <laughs> Дивіться, що я бачу. Зараз отак відсуну. Бачите, по тіні <laughs> лежить сніг, а там, де тінь зникає, сонце світить, то він тане. <laughs> Реально така пряма лінія. Цвітуть дерева. Сонечко світить. Трохи, трохи щось натякає.
Там багато діток.
Багато, ну, одна, одна дітка точно є. Щось натякає на те, що зараз все ж таки весна. Ось <laughs> можна встигнути подивитись сніжок на траві.
Да. Да,
Хочеш по сніжку походити? Вікуська, далеко не ходи під вікна. Не ходи під вікна. Хрустить. Чуєте, чох, чох. Вікусь, давай не будемо ходити туди, тут може щось впасти. Бачиш, а тут уже тане сніг, бачиш? Зразу на сонечку тане. І мокра травичка лишається. Зараз вона висохне. І це сніг, так? Сніжок. А це крига. Бачиш, крига?
Взяти.
Візьми. Травичка налипла.
Ви.
Якщо так зняти куртку і шапку, то неначе й жарко, так? А тут у нас північний полюс. Аделька їде до. Аделька і Олександра. Гойда? Гойда, так, Вікуся?
О, да? О, да? Вода.
Зараз будеш вилазити. Сонечко у нас світить, да? Вже накаталась, Вікусь? Куди далі підеш?
На, на майданчик.
На майданчик? Ну давай. Ми з Вікусею приїхали додому. Зараз покажу вам наші покупки в А Т Б. Злізь, диви, на спинку не сідай. Сядь отак. Не треба на спинку.
Отак, отак, отак.
Отак сядь, так. То сіла на спинку, ти впадеш. Так, в А Т Б купила молоко яготинське. Чому безлактоз, безлактозне? Тому що воно було по акції дешевше, ніж звичайне молоко. Кріп – це для рублених котлет, морква – це також в тому числі для рублених котлет, майонез якийсь, я перший раз такий купляю, розумний вибір. Я чи то не бачила його, чи то його не було там такого. Далі масло своя лінія, сімдесят два відсотки. Чай якийсь такий бюджетний, день у день. Ну, як бюджетний, там близько тридцяти гривень. Вік, обережно. Суміш чорного з зеленого, з суницею, полуницею, пелюстками квітів в пакетиках. Батон, далі шматок сиру, це теж для рублених котлет. І цукерки, там пташине молоко теж були по акції. Всякі такі різні. Суфле по типу як. І підгузки все ще по акції, двісті гривень за, за пачку. Тож я купила дві а, упаковки. Ось такі були покупочки. Три години дня рівно. Прийшов Бодя зі школи. Я приготувала йому обід, булгур під грибним соусом, сосиски і помідорчик порізала.
Буду зараз починати робити котлети з рубленого м'яса, з рубленого філе курячого. Поставила його на сито, щоб трохи з нього сік стік, а то нарізала сир кубиками, нарізала цибулю, натерла моркву на мілкій тертушці. Потім також нарізаю дрібно кріп, кладу безпосередньо м'ясо, далі одне яйце, три столові ложки сметани, три столові ложки муки і солі за смаком. І коли я готую загальні страви, і для Віки також, то я приправи ніякі не додаю, тому що Віка така перебірлива і може їй не сподобатись якийсь смак, і я потім не зрозумію, чи то їй приправа, чи то їй страва не подобається. Тож, коли щось готую для всіх, включаючи Віку, то додаю тільки сіль і все. Перемішала я вже всі інгредієнти, вийшла в мене ось така суміш. Вона, до речі, завжди так смачно пахне кропом. Поставила дві сковорідки і зараз буду смажити. Ось так смажаться котлетки. Вже на іншу сторону їх перевернула. Зараз буду накривати кришкою, кришками сковорідки. Перша порція котлеток уже готова. Я їх поклала на паперові рушники, щоб вони увібрали жир. І смажу зараз останню сковорідку ось ще котлеток. Бодя тут прийшов перекусувати ромову бабку. Я продовжую готувати вечерю. Варю вже я макарони. Це мушлі, ось такі, розумний вибір. Подобаються ці мені макарони, хоча вони не з твердих сортів пшениці. І котлетки мої вже готові, ось я їх вже склала в судочок. Це сьогодні буде на вечерю для Віки макарони і для Богдана. Ось Вікіна така вечеря. Макарони вже, як ви зрозуміли, готові.
Маленьке сонечко, білими промінцями, а сонечко воно дуже любив. От і сьогодні його людей, його дає, голодова, холіста. Все село ми цілі все, все квіти. Бо я гавку бігмеки з метеликом.
Ми тут на кухні всі сидимо, у нас тут бардак після моєї готовки. Я приготувала Богдану ось Вечерю. Приготувала вечерю, таку саму, як у Віки, макарони, котлети і е, помідорчики. Віка читала тут книжечки. Богдан сидить, чекає вечерю.
Де там багато макаронів.
Та ти ж об'їлась макаронів багато і так. Дай Боді поїсти. На.
Вісім. Вісім.
Ти будеш тут їсти?
Да.
На, ну сідай. Тільки вона буде в тебе забирати.
Та це украду. Ну все подумает.
Да, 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 помідорчика.
Ти його не будеш їсти, того помідорчика, розчавив.
Вот. Будеш? Ла-ла-ла.
А як робить їжачок?
Ну що це таке за кабачочок поліз на столик, а? Ой, Віка, ой, Віка, ой, Віка. Ой, Віка. Віка, ні, ногою не треба в тарілку. Я зараз тебе заберу звідти. Я зараз тебе заберу зі стола. Не треба ногою в тарілку, Віка. Все, я забираю тебе зі стола. Останнє попередження. Мама розсердиться зараз. Вс- Мама розсердиться, ти чуєш? Прибирай ногу. Прибери ногу. Все. Да. Ти ж не слухаєшся? Ти ж не слухаєшся? Все, мама вимикає. Мама вимикає камеру і забирає стільчики, тому що ти погано себе поводиш.
Я не поводиш.
Не поводиш? Що ти хочеш передати нашим підписникам?
Скажи привіт, привіт.
Привет, привет.
Привіт-привіт, так отак? Привіт-привіт!
Привет, привет.
Глядачі каналу, так?
Привет, привет.
Да.
Привет, привет.
Я вже зробила собі на вечерю салатик. Салатний мікс, помідор і бринза. Я купила замість фети. Тихенько, тихенько. Замість фети. Бодь. Дайте я зніму, не шуміть. Бодь, перестань її дразнить. Е, бринзу купила замість фети. Ну, я ще з'їла дві з половиною котлети.
Я ба, я бая, я папа. Я папа.